Друзі, усім привіт! Ранок, ми працюємо в нуклеусному парку, відбираємо маточок на відправку замовникам своїм. Ну і е, хотів би зняти такий е, коротенький ролик е, про кліточки. Кліточки, універсальні кліточки Гайдара. Вони йдуть як для пересилки маток, так і для заключення маточників. Ну, ось вчора тут було заключені маточники в ці кліточки. Ну і сьогодні, коли ми робимо, відбираємо маток, зразу робимо ревізію. Тут мала бути вже плідна матка, вона, на жаль, не повернулася і вона загубилася. В такий період, от травень, червень, до половини червня, бджоли гарно приймають ось такі однодневні матки, суточні. Ну, вони навіть не суточні, вони кількагодинні, біленькі. І в даному випадку хотів би продемонструвати, чому важливо забирати матошники, ну, пусті матошники з цих кліточок. Ось бачите, оця середня матка прогризла матошник наскрізь, залізла туди в кут, і якщо б її там через на протязі декілька годин не випустити звідти, вона б там і загине. Тому треба, коли ви знаєте, що у вас виходять, є вихід маток, оці пусті капсули матошники треба забирати. Тому що, ну, ось бачите, вона сидить, прогризла насквозь матошник, і тут вона вже в пастці такій. Ну, ось такі красиві матки у нас народжуються. Ну, це кількагодинна матка. Друзі, ми таку матку зразу запускаємо сюди в нуклеус. Тут немає ні матошників і не повернулася їм з обльоту матка. Ну, тому, кажу, важливо от забирати ось ці капсули пусті. Ось така ще одна красавиця. Ось ці капсули пусті, ну ти почекай. Після виходу маток молодих потрібно забирати. От ти почекай своєї очереді. Ну, наразі всім добра, ми працюємо. Ну, така інформація для тих, хто тільки починає виводити маток і не стикався ще з таким. Всім добра, миру, спокою. Слава Україні!
Е, Друзі, завершили ми роботу е, сьогодні по відбору маток, е, тому що підходить е, вже е, така, ну, теплий час, е, бджола в нуклеусному парку починає е, літати. Е, Тому ми стараємося, так як я вже не один раз казав, стараємося працювати е, в нуклеусному пан- парку е, ранком і вечором. Е, Набрали ми пові- потрібну кількість маток. І е, кожного року я знімаю е, такі ролики, е, і е, в, в цьому році е, хочу е, зняти такий е, ролик е, для наших, не тільки для наших, для всіх е, е, тих, хто м, придбає в маткарів е, матки. Плідні, неплідні, немає е, різниці. Е, Друзі, всі ви знаєте, е, якою поштою ми відправляємо матки. Е, І е, повинні би розуміти, що це, е, якщо ви замітили, е, там не вказується, що це матки. І е, прохання до, до клієнтів, які е, купляють матки е, в матководів, е, не афішувати це відкрито на новій пошті. Вам все рівно, якщо навіть е, з цими матками щось сталося, нова пошта вам нічого не, не буде компенсувати. Е, Це потрібно вирішувати е, вже вдома, е, на місці чи зразу на новій пошті. Е, Як ви вийшли з нової пошти, е, просто набирати е, матковода, хто вам відправляв ці матки, якщо, не дай Бог, сталася якась проблема в дорозі з цими матками, і вирішувати цю е, суто цю проблему вже з непос- безпосередньо з матководом. Тому що тим, що ви афішуєте е, на новій пошті е, от, е, своє придбання, ви підставляєте і е, мене чи іншого матковода, ви підставляєте і себе, і само собою ви підставляєте оператора на новій пошті, звідки відправлялася ця е, посилка. Е, Тому е, от, е, якщо, не дай Бог, виникли якісь е, проблеми з матками, хоча це буває вкрай рідко, наприклад, за минулий сезон не було взагалі ні одного е, випадку того, щоб були якісь проблеми, там загинула матка чи, чи декілька маток. Поза минулого року був один випадок, коли е, була відправлена така досить велика партія, і з цієї партії е, загинуло три матки. Ну, це була велика партія. Це ми вирішуємо це питання між собою без ніяких проблем. Е, Також, друзі, хотів би е, е, наголосити на тому, що е, от ви отримали матку е, і е, подивилися, вона вся е, живенька, Нормальна. І е, після того е, ви ще там е, згадали, що вам потрібно там, е, забрали ви матки з нової пошти в обідню пору, в жару. Е, Згадали там, що вам потрібно в- заїхати десь до знакомого, чи дружина позвонила купити е, хліба, е, чи купити е, якихось продуктів додому. Е, Ви, відповідно, заїхали з цією посилочкою в магазин, е, поставили м, автомобіль на стоянку, е, коробку лишили з придбаними матками, які ви забрали нової пошті, лишили на сонці. І е, в- буквально через п'ять хвилин е, в автомобілі підноситься температура е, така, що от вся ваше придбання гине. Е, І тут вже відповідальність лежить суто на вас. Е, Ви мали би це зрозуміти, що до- що це жив- жива істота і вона не переносить певних температур. Якщо ви автомобіль залишили на стоянці на сонці, там буквально через п'ять хвилин буде температура вище п'ятдесяти градусів, і ви просто зварите цих маток в закритій машині на сонці. Також, коли ви отримали матки, прийшли до себе на пасіку е, і хочете підсадити цю матку, е, залізли в вулик, робите там якусь ревізію, відшукуєте стару матку чи відшук, обриваєте маточники, а в цей час просто поставили на сонячне місце ось цю матку тако в кліточці е, на сонце, на сусідній вулик, на дашок. Буквально через п'ять хвилин, через оце стекло, ця матка разом з бджолами вариться і гине. А якщо навіть не загинула вона, так вона перегрілася і вона втратила свою якість, вона потім або, де, або взагалі не бу- не почне яйцекладку, або почне е, неякісну яйцекладку. Ну, одним словом, ви спортили цю матку. Тому потрібно на це все зважати, ставити десь е, матки з клітками в, в тінь. Е, Також, якщо придбали там автомобілем, їхати напряму вже додому чи на пасіку, щоб е, ці матки зберегти після отримання так, як вони мають бути, щоб не втратити свій товар, за який ви, відповідно, заплатили е, кошти. Е, Також два слова по, е, по підсадці маток. Е, всі- Думаю, всі вже знають, як користуватися цими пересилочними кліточками. Е, Моя рекомендація, е, друзі, вам, е, нехай буде на два дні довше ця підсадка матки, чим маєте ви її втратити. Два дня, на два дня ви ставите матку в кліточці між рамки, не відкриваючи ні одного відділення. Через два дня ви відкриваєте ось це Не бачу, що я там кажу. Ну, ось це маленьке відділення, де, де вузеньке, де проходить тільки бджола. І ще через два дні ви приїжджаєте, робите ревізію в цьому вулику чи, чи відводку, робите, чи вони не затягнули свої маточники. І після того виломлюєте велике відділення для того, щоб випустили вашу матку. Кажу, краще на два дня довше, чим потім на тиждень часу довше, і вам потрібно знову придбати нову матку, знову ту саму процедуру проходити, підсадку і, і так далі. Нехай ця матка буде у вас на два-два дня довше в кліточці, чим ви маєте втратити е, матку. Ну, думаю, ви зрозуміли, мені не завжди вдається е, пояснити е, те, що я хочу, словами своїми. Ну, надіюся, ви зрозуміли, що я хотів донести до вас в цьому ролику. Бережіть маток і бережіть репутацію свою, операторів пошти і матководів, кого ви придбали цих маток. Всім добра ще раз, миру, спокою, слава Україні!